Одинадцятикласники. Здається, ще недавно ви прийшли до п'ятого класу такими маленькими, несміливими. Шкільні роки швидко промайнули. За цей час ви для мене стали особливо рідними, тому що ви енергія та креатив, ви мудрість та інтелект, ви талановиті артисти, впевнені спортсмени, чудові танцюристи. Я вам дякую за емоції, за хвилювання, за переживання, за радість, яку ви мені дарували щодня. А тепер настав час сказати вам: впевнено ідіть до своєї мети. Сміливо ступайте на нову стежину життя. І візьміть з собою вчительську любов, впевненість в собі, поради рідних і близьких і обов'язково відмінний настрій. Я вірю у вашу перемогу та у ваші здобутки. Всіх зі святом останнього дзвоника, шкільна наша родина!